дев'ятнадцяте лютого. Понеділок. Він зійшов до нас. У Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Римлян три, двадцять шість. Після терористичних актів одинадцятого вересня дві тисячі першого року Сполучені Штати Америки почали готувати у відповідь удар. Спочатку деякі американці щиро вірили, що кілька керованих ракет можуть розв'язати проблему. І авіаносці зі смертоносними літаками на борту попрямували до Персидської затоки. А над Афганістаном кружляли літаки-шпигуни, здатні з висоти польоту стежити навіть за верблюдом, який спускається з гори. Та незабаром стало очевидно, що швидкої відповіді на цю проблему не буде. Здобути перемогу в війні з тероризмом не вдасться на відстані. Потрібно буде підібратися до нього ближче. Однак, найімовірніше, це вимагатиме жертв. Нова війна з тероризмом вимагає часу. Боротьбі потрібно віддати сили. І це нагадує нам про божественну відповідь на виклик Люцифера, батька тероризму. Божа реакція на заздрість, ворожнечу і ненависть – це ключовий чинник, від якого залежить успіх у боротьбі зі злом у нашому світі сьогодні. Якщо говорити по суті, то Бог не став вести цю війну на відстані. Він зійшов до нас. Він присвятив цій боротьбі усього себе в особі Ісуса Христа. І в цьому суть благої вістки, котра є нашою втіхою та надією в час біди. Апостол Павло говорить: «Благодать і мир вам від нашого Бога Отця і від Господа Ісуса Христа, який віддав самого себе за наші гріхи, щоб визволити нас від теперішнього лукавого віку, за волею Бога і нашого Отця». Галатам один, три, чотири. Бог бажає звільнити нас від теперішнього лукавого віку. Він бажає звільнити нас від усіх жахів, які несе зі собою цей вік. Як він це робить? Він віддає самого себе за наші гріхи. Він це робить через Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. Він сам стає жертвою війни. На своєму тілі він поніс усі наші страхи. На своєму тілі він відчув усю ненависть цього світу. Чи Бог маніпулює нами на відстані? У жодному разі. Він прийшов, аби пролити свою кров за нас. А може, він шукає можливості засудити нас, поставити нас на місце? У жодному разі. Він помер, щоб заплатити викуп за наше життя. Він віддав своє життя, щоб подарувати нам свободу.
На хресті Він продемонстрував свою любов, свою милість і свою справедливість. У цьому полягали його контртерористичні дії. Він наочно показав усім, наскільки огидний гріх. Ставши жертвою на хресті, Господь продемонстрував, що примушення та жорстокість – не вихід з положення. Він показав, чому має право називатися нашим Господом. Це право дає йому любов, яка завжди готова до самопожертви. Тому перед нами стоїть сьогодні запитання: як ми реагуємо, коли нашого серця торкається Божа любов? Чи наповнила ця любов наше серце? Чи виявляємо ми цю любов у своїй сім'ї, у школі чи на роботі, а також у своєму щоденному спілкуванні з людьми? Надходить час, коли Божа любов здобуде остаточну і повну перемогу. Нехай же Його любов наповнить ваші серця сьогодні і пошириться добрим впливом на довколишніх людей.